Цю квартиру замовники готують до оренди або продажу. Але коли бачиш результат, то не можеш повірити, що це інвестиційний об'єкт, і прямо тут хочеться залишитися. Цього разу вони замовили повноцінний дизайн у нашої команди Kolos Інтерєр, бо попередній ремонт був без проєкту і залишив не найкращі спогади. Оскільки досвід у замовників вже був, то реалізацію вони взяли на себе. А ми лише погодили бюджет, підібрали доступні, але презентабельні матеріали хорошої якості. Ось візуалізації, які ми створили. І тепер дивіться, як усе вийшло в реальності. Ми знову використали матеріал стільниці на підвіконня, і це вже наше улюблене <laughs> рішення, надійно і дуже естетично. Потім плаский вологостійкий плінтус без кутиків, без перехідників. Виглядає стримано, монтується легко, коштує копійки. Ось цей колір стін – це прям наш фаворит. Він виглядає шикарно майже в кожному інтер'єрі, де ми його використовували. Квартира вже майже готова, лишилося додати тільки трішки меблів і декору. Але на стадії, як вона є зараз, це вже дуже-дуже достойний результат.